Всім привіт! Дивіться, як встановити ReadyNAS O S на віртуальну машину VMware. А ще як відновити дані з RAID п'ятдесят, зібраного на цій віртуальній машині.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
ReadyNAS O S – це операційна система мережевого сховища Netgear, яка надає широкий набір функцій для керування та захисту даних. Установка ReadyNAS на віртуальну машину дозволяє використовувати цю операційну систему на будь-якому комп'ютері, де встановлений віртуальний менеджер. Це дуже зручно для тестування, налагодження та ознайомлення з даною О С. Також віртуальна машина з ReadyNAS може використовуватися як резервна копія, щоб зберегти важливі дані, які можуть бути легко відновлені у разі відмови фізичного пристрою ReadyNAS. У цьому відео я докладно покажу, як встановити цю операційну систему на віртуальну машину і як її налаштувати для нормальної роботи. І на завершення, як відновити дані з RAID масиву цієї віртуальної машини на прикладі RAID п'ятдесят. Для початку встановлення потрібно завантажити образ віртуального диска з операційною системою ReadyNAS, посилання я залишу в описі під відео. Далі запустіть VMware і створіть нову віртуальну машину, файл «Нова віртуальна машина». Тут тиснемо Next, встановлюємо операційну систему, пізніше Next. У вікні вибору операційної системи виберіть вибір дистрибутивів Linux шістдесят чотири біт, Next. Введіть ім'я віртуальної машини та вкажіть папку і її розташування. Next і Continue. Кількість процесорів можна залишити без змін та обсяг операційної пам'яті не менше п'ятсот дванадцять мегабайт. У налаштуваннях мережі вибираємо режим моста Next. Далі потрібно додати образ раніше завантаженого диска. Тут потрібно вибрати тип SATA, використовувати існуючий диск і вказуємо шлях до образу ReadyNAS.
Open, Next і зберегти існуючий формат. Перевіряємо параметри і тиснемо Finish. Тепер залишилося додати кілька дисків, запустити її і розпочати встановлення. Відкрийте параметри віртуальної машини. Тут внизу тиснемо Додати, жорсткий диск, SATA, створити новий віртуальний диск, або якщо потрібно додати фізичні диски, виберіть цю опцію нижче. Вказуємо обсяг диска, зберегти у вигляді одного файлу Next. Якщо потрібно, змінюємо папку і тиснемо Finish. У такий же спосіб додайте потрібну кількість накопичувачів. Після завершення налаштування натисніть кнопку запуску віртуальної машини. Якщо ви побачили таке вікно, натисніть Yes для підтвердження. Після цього почнеться встановлення операційної системи ReadyNAS. На цьому етапі ви зможете побачити пристрій у додатку Raider, як бачимо, станом йде установка. Якщо встановлення пройшло успішно, ви побачите версію встановленої операційної системи та ім'я пристрою. Щоб дізнатися мережеву адресу сховища, відкрийте програму Raider, як бачимо, його стан змінився. Відкрийте будь-який браузер і введіть ай пі-адресу в адресний рядок пристрою, або класніть по кнопці Setup у програмі Raider. Пристрій використовує незахищений протокол, тому ви можете побачити таке попередження: для входу перейдіть за посиланням. Після цього потрібно ввести облікові дані за замовчуванням, логін адмін і пароль password. Після цього ви отримаєте доступ до панелі керування пристроєм і побачите вікно привітання. Тут натисніть Next, виберіть часовий пояс, задайте новий пароль адміністратора. Next, Apply для запуску завершення процесу налаштування. Для доступу до сховища необхідно ввести нові облікові дані адміністратора.
На цьому етапі встановлення та налаштування ReadyNAS завершено. При первинному налаштуванні система створює RAID-масив автоматично. Якщо вам потрібно змінити його тип, його потрібно буде видалити і перебудувати заново. Для цього відкрийте вкладку Volumes та клацніть по значку шестерні. Виберіть «Видалити». У спливаючому вікні пишемо Destroy і тиснемо на кнопку. При видаленні буде затерто всі дані, які зберігаються на дисках. Тепер можна створити новий масив, позначте диски та клацніть по кнопці «Новий том». Задайте йому ім'я та виберіть тип RAID, а потім натисніть на кнопку Next і Create. Після цього розпочнеться процес побудови та ресинхронізації дисків. Після завершення ви зможете залити дані в спільну папку мережі. Я створюю нову мережеву папку. Далі у провіднику переходимо до мережевого оточення і відкриваємо сховище. Якщо ви випадково видалили дані з віртуальної машини з ReadyNAS або втратили доступ до машини, вона не запускається, в результаті чого RAID масив зруйнований, дістати з нього інформацію вам допоможе програма відновлення даних з RAID Hetman RAID Recovery. Програма підтримує всі популярні типи RAID та більшість файлових систем. Також підтримує відновлення даних із віртуальних машин. Програма автоматично збере з накопичувачів RAID незалежно від того, як він був зібраний за допомогою мережевого сховища контролера або програмного RAID. Завантажте та встановіть програму Hetman RAID Recovery на ваш комп'ютер. Якщо це фізичні диски, програма автоматично просканує їх і збере зруйнований RAID. Якщо віртуальні диски спочатку, їх потрібно змонтувати в програмі. Відкрийте меню «Сервіс», «Монтувати диск», виберіть тип зображення та натисніть «Далі».
Потім вкажіть шлях, де зберігається віртуальна машина, саме віртуальні накопичувачі, з яких складався ваш RAID. Виділіть папку і натисніть ОК. Тут ви можете зняти виділення з зайвих накопичувачів. Далі. Програма так само, як і з фізичними дисками, просканує віртуальні накопичувачі та збере їх RAID. Тут ви можете переглянути детальну інформацію про масив. Для пошуку файлів клацніть правою кнопкою миші «Відкрити». У наступному вікні виберіть режим сканування. Спочатку рекомендується виконати швидке сканування. Цей процес займе менше часу та допоможе повернути дані у більшості нескладних ситуацій. Якщо програмі не вдалося знайти дані, запустіть повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню, клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново». У вікні виберіть повний аналіз, вкажіть файлову систему диска і натисніть «Далі». Після завершення аналізу відкрийте папку, де зберігалися ваші файли, позначте ті, які потрібно повернути, та натисніть кнопку «Відновити». Далі потрібно вказати місце, куди їх зберегти, диск і папку, і знову натиснути «Відновити». Готово. Після завершення всі файли будуть лежати у вказаній папці. Для зручності тут реалізовано функцію пошуку на ім'я файлів. Також утиліта дозволяє зберегти повну копію диска у файл, а потім працювати з цим замість фактичного диска. Така функція допомагає захистити дані на диску від перезапису, виходу чи експлуатації або інших помилок користувача. Потрібно відзначити, що відновлення даних з RAID масиву може зайняти деякий час, особливо якщо масив був пошкоджений. Також не гарантується сто відсотків відновлення всіх даних, однак використання програми Hetman RAID Recovery може значно збільшити шанси успішного відновлення даних. У висновку можна сказати, що створення віртуальної машини з ReadyNAS O S та відновлення даних з RAID ReadyNAS може бути необхідним у різних ситуаціях, пов'язаних із втратою даних, збоєм обладнання або потребою в тестуванні та повноцінній роботі даної операційної системи. Незалежно від причин, не важливо знати, як виконати процедуру відновлення даних за допомогою спеціалізованих інструментів, таких як Hetman RAID Recovery. Сподіваємось, що це відео було вам корисним і допоможе встановити ReadyNAS O S на віртуальну машину і відновити втрачені дані.
А на цьому все. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Усім дякую за перегляд і до зустрічі!